Ото приліг, а він все рівно прийшов за мною. Ну не даш ти мені померти. Зараз полежу і даю корм. Та даю, даю. М, Прийшов. Муркочеш. Скучив. Скучив, батяр. Покажи, як ти йдеш. <laughs> Стоїть мене лапи. Чого ти мнеш лапки? М? Що тут таке, батярчик? Щось новеньке в тебе. Проходьте, проходьте, пане. Просим, просим. Тинь-тинь-тинь.